Гетманцев знову залазить в вашу кишеню разом з президентом, з Кабміном і зі всіма іншими. З кожних десяти тисяч гривень вони будуть забирати додатково триста п'ятдесят гривень. Тобто, якщо раніше ви сплачували дев'ятнадцять з половиною відсотків податку, то зараз це буде двадцять три відсотки. Про що йде мова? Мова йде про те, що вони піднімають військовий збір, яким будуть знищувати і ФОПів, і малий бізнес, і середній навіть бізнес, ну і кожного українця обілечувати додатково. Причому вони вивели з-під удару свої маєтки, вивели з-під удару свої дорогі автівки. І я сьогодні закликав в стінах Верховної Ради не голосувати цей законопроект і говорив про те, що кожного разу, коли він провалюється, він приносить до бюджету, гіпотетично може принести до бюджету більше. Минулого разу вони вивели свої банки, з яких не хотіли сплачувати додаткові податки з доходів, шалених доходів банків, які є сьогодні, і просто перекладали цю відповідальність на простих українців і хотіли зібрати тридцять мільярдів гривень. Зараз вони були вимушені все ж таки повернутися до норми того, що буде додаткове оподаткування надприбутків приватних і державних банків, і це принесе п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Виходячи з цієї логіки, я думаю, що якщо б, якщо б ще пару, пару разів ми провалили цей законопроект, то, можливо, все ж таки вони були б вимушені і залізти не лише в державний бюджет, як вони звикли, а залізти в свою кишеню і почати звідти повертати ваші гроші.